Доброго дня, колеги. Я спробую дуже швиденько представити результати нашої роботи. Насправді, історія гіпотермії в Волинській області триває вже майже 10 років. Першу установку ми отримали наприкінці 2014 року. Це було ще на базі дитячої лікарні. Насправді, дуже важко все починалося у зв'язку з тим, що не було стабільної роботи газового аналізатора, не було МРТ, тільки державний протокол, не було препаратів. Ну, ви розумієте, всі цей шлях більшість з вас, напевно, проходили. З 19 на сьогодні я буду демонструвати сумарні результати роботи, оскільки з 2020 року існує об'єднання захисту материнства і дитинства, яке включило в себе обласну дитячу лікарню, обласний перинатальний центр і центр реабілітації «Фенікс». І тому насправді від моменту народження до 18 років повністю медична послуга об'єднана з усіма аспектами її і так само включає в себе реабілітацію. Допомога новонародженим в нас надається у двох відділеннях інтенсивної терапії. На базі одного з них існує виїзна неонатологічна бригада. Чому я це все розповідаю? Тому що показники будуть сумарні і будуть включати не тільки тих дітей, які народилися на базі перинатального центру, а й тих, які були транспортовані. І насправді наш аналіз був сюрпризом до певної міри для них, тому що ми побачили те, що відчували протягом всіх цих років. Діти абсолютно різні. Ті, які народилися в перинатальному центрі, і ті, які були транспортовані. Отже, за цей період часу це наші статистичні показники. Якщо в 2019 році ми мали 17 дітей на лікувальній гіпотермії, це і в дитячій лікарні, і в перинатальному центрі, то вже в 2023 році в нас було 39 дітей. Це не розширення наших, будемо так казати, підходів до гіпотермії. Це просто демонстрація того, наскільки раніше недооцінювались діти в плані визначення потреби для лікувальної гіпотермії. Ну і друге, звичайно, дві установки дають і нам чисто технічно більше можливостей для того, щоб вчасно виявити. Крім наявності техніки і обладнання, я буду повертатись до цього питання ще не раз, це визначення потреби і формування позитивної думки в наших колег до того, що гіпотермія – це не вирок, а гіпотермія – це дійсно шанс для дітей, для того, щоб вони мали кращий результат, навіть незважаючи на важку перенесену асфіксію. Отже, за 5 років ми пролікували 135 дітей за допомогою лікувальної гіпотермії. З них 65% це були хлопчики. Вагова категорія в нас не було дітей з вагою менше 2 кг. В основному діти, які отримали лікувальну гіпотермію, були в інтервалі від 2,5 до 3900.
Якщо говорити по терміну гестації, так само основна маса дітей – це 37-39 тижнів. Мали один досвід дитини 34 тижнів офіційних, яких були записані на папері, але знову повертаємося до транспортування. Дитина приїхала з району, дитина мала вагу 2500, і в нас були великі сумніви щодо адекватності визначення терміну гестації в цієї дитини, на жаль. Стосовно того, що ми маємо по транспортованих і народжених нас, з моменту відкриття перинатального центру запрацював не тільки неонатальний, але й акушерський протокол транспортування, і все-таки основна маса дітей від жінок групи ризику народжується в перинатальному центрі. Тому в цій категорії дітей, які отримали лікувальну гіпотермію, 62,9% дітей народилися в перинатальному центрі. Якщо говорити по шляху народження, то все-таки переважає вагінальні пологи 57%, тільки 29,6% це кесарські розтини, і далі це інструментальні пологи з застосуванням вакуум-екстракції чи акушерських щипців. По причинах акушерської ситуації це дистрес, облиття, тобто я не буду повторюватись, це ті показники, які були. Стосовно оцінки за шкалою Апгар, ми проаналізували цю групу. Основна маса дітей – це діти з оцінкою 2-3 бала на першій хвилині і 4-5 балів на п'ятій хвилині. По часу початку гіпотермії середньостатистично це 2-3 години, навіть з огляду на тих дітей, які були транспортовані до нас. Це наша бригада, яка готова до виклику до виїзду в район. По тривалості ШВЛ, якщо взяти всю групу 135 дітей, 9-10 днів – це тривалість штучної вентиляції легень, загальна сумарна тривалість дихальної підтримки від 10 до 12 днів. По тривалості госпіталізації від 20 до 30 днів, в середньому 25 днів тривалість госпіталізації дітей, які пройшли лікувальну гіпотермію в нашій установі. Крім інтенсивної терапії і відділень для новонароджених, в нас функціонує відділення катамнестичного спостереження. І, власне, тут це ті результати, які були до певної міри для нас несподіванкою, але демонструють дуже багато проблем і переваг лікувальної гіпотермії. Отже, проліковано 135 дітей, загинуло з них 14 дітей. Четверо дітей – це діти, які були переведені на паліативне лікування, діти, які, незважаючи на проведення гіпотермії, мали на виході кому і продовження вентиляції. На жаль, це відтермінована смерть, тому що ми втратили цих дітей протягом першого року життя. Якщо говорити про аналіз летальних випадків, то ми намагалися з'ясувати, що ж все-таки є основною причиною смертності, що переважає час початку, відтермінування чи ще щось. Все-таки основна категорія – це є діти, які мали вкрай важкий вихідний стан, це 1-2 бала. А відповідно впливає далі оптимальне надання допомоги протягом первинної реанімації, протягом перших годин до приїзду життя. Серед 14 дітей 11 – це діти, які були транспортовані, і тільки троє дітей, які народилися в перинатальному центрі. Тому потрібно пам'ятати, що все-таки первинна реанімація – це є надзвичайно важливим кроком, і перші кроки допомоги – це надзвичайно важливо для гарного результату навіть тої самої лікувальної гіпотермії. Перепрошую, якщо взяти сумарно в групі дітей, які 135 дітей, 35 дітей – це діти, які за час спостереження з 19 по 23 рік діагностовано, відсутність, будемо так казати, не норма, відсутність неврологічного дефіциту. І 15 дітей – це діти, в яких було діагностовано дитячий церебральний параліч. Восьмеро дітей мали затримку статокінетичного розвитку, семеро мовленевий розвиток і 33 дитини з тих, які пройшли лікувальну гіпотермію загалом в цій групі, мали синдром рухових порушень. Але ми все-таки проаналізували, розбили на групи діти, які народилися в перинатальному центрі, діти, які були транспортовані з району. Отож, серед дітей, які народились в перинатальному центрі, з 35 32 – це діти, які народились в перинатальному центрі, в яких не було неврологічного дефіциту після проведення лікувальної гіпотермії. З 15 дітей ДЦП тільки четверо були народжені в перинатальному центрі, 11 дітей – це діти, які були транспортовані. І так само є і серед тих, які народилися в нас. Ми розуміємо, що сьогодні вже всі повторювали, що гіпотермія не виліковує, гіпотермія зупиняє процес ушкодження нервової системи. Тому, звичайно, були діти з затримкою статокінетичного розвитку, і затримкою синдромом рухових порушень, і з мовленевим розвитком. Але все-таки знову повертаємося, що значно більша кількість дітей – це діти, які були транспортовані. Отож, хотілося б поділити наші проблеми стосовно лікувальної гіпотермії, на дві категорії. Перше – це все-таки формування більшої прихильності серед наших колег в установах районних до методики лікувальної гіпотермії. А отже, більша підготовка як і акушер-гінекологів стосовно знання тої проблеми, так і неонатологів стосовно початкових кроків первинна реанімація і первинна стабілізація стану до приїзду бригади.
Маємо проблему з оптимізацією передачі інформації. Я не зупинялась більш детально, але навіть серед дітей, які отримали лікувальну гіпотермію, були діти з оцінкою за Апгар 8. І ми розуміємо, що це не питання в тому, що ми лікуємо не тих, кого потрібно, питання в тому, наскільки адекватно була проведена ця оцінка на районному рівні. На жаль, в умовах війни дуже багато ми втратили в плані навчання і однозначно тут ми дуже дякуємо асоціації, що воно відновилося, тому що практичні навчання стосовно первинної реанімації є надзвичайно важливими. Визначення категорії пацієнтів. Ми постійно працюємо з районом стосовно визначення категорії пацієнтів, які мають бути транспортовані, які мають бути скеровані, починаючи з акушерської ситуації, тобто вчасний перевід жінок на третій рівень, так само і продовжуючи новонародженими. Стосовно практичних проблем, незважаючи на те, що ми зробили свій маршрут пацієнта для дітей з лікувальною гіпотермією, у нас дуже багато питань, тому що ми опинились наодинці з великим пластом інформації, боялися, будемо так казати, перебирати з критеріями, це перше. Друге, це обмеження стосовно вимог НСЗУ. Провокативне питання Тетяни Миколаївни стосовно Дексдору. Багато препаратів впирається в те, що НСЗУ вимагає від нас використовувати тільки ліки з нацпереліка і закуповувати, або ті ліки, які рекомендовані. Відповідно, якщо немає, ми маємо проблему з використанням тих чи інших препаратів, навіть якщо ми чудово розуміємо, що будемо мати хороший результат від лікування. Ну і, звичайно, проблема, яка надалі ще залишається, незважаючи на вже роки, внутрівенні форми протисудомних препаратів, доведених першого і другого ряду, тому що їх практично офіційно немає в Україні, і ми, відповідно, постійно під загрозою каральних санкцій. Ось такі результати нашого п'ятирічного використання останніх 5 років. Дякую.